Вітаю, друзі! Сьогодні в День авіації пропоную віддячити нашим захисникам за літо двадцять четвертого року та закинути донат на небесні смаколики для наших сусідів. Команда ватаробів виготовляє цукерки різних розмірів на будь-який смак. Всі ці вироби допомагають нашим захисникам та збільшують ефективність їх роботи. Команда ватаробів працює на базі громадської організації WinUA. Для зручності створено сайт, де кожен бажаючий може підтримати проект донатом чи навіть приєднатись до команди та почати самостійно друкувати. По запросу військових команда WinUA може створити унікальні деталі та конструкції. Посилання на сайт залишаю в описі до відео. Всі вироби передаються військовим безкоштовно, тож наша задача допомогти майстерні із закупівлею пластика. Думаю, вже багато хто з вас чув новину про обмеження експорту деталей з Китаю. Я знайомий з одним з майстрів ливарні майбутнього, які вже тривалий час працюють над виготовленням комплектуючих до еф пі ві, що повністю виробляється в Україні. Не треба пояснювати, наскільки це важливо сьогодні, тож частина коштів зі збору піде на матеріали для ливарні майбутнього. Ну і звісно, треба пряма допомога нашим захисникам з вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади на закупівлю генератора, маскувальних сіток та іншого інвентарю для обладнання нових вогневих позицій. Тепер щодо призів. Перші три переможці отримують модель цукерки в масштабі один до одного від команди ватаробів.
Блять. Світло пропало.
Наступні три переможці отримують дизайнерський виріб від ливарні майбутнього. За найбільший донат переможець отримає демонстраційну модель, яку зібрали майстри компанії ай сі ем. Також випадковим чином один з учасників отримує набір для складання такої ж моделі в сорок восьмому масштабі. В розіграші все як завжди, сто гривень, один квиток. Чим більша сума, тим більше шанс на виграш. В коментарі до платежу, будь ласка, не забудьте вказати контакт для зворотнього зв'язку. Для переказів за кордону залишаю PayPal. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня. Разом до перемоги!
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.